Прийшли до вас до хати від душі колядувати. Від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлось та пилось, та щасливо вам жилось.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. Коли він із неба на землю приходив, він радість і щастя усім нам приносив. Ісусик народився і йде по землі, і кожну дитину він любить душі. Своїми руками весь світ обіймає, і вашу родину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Яночка, давай. Я колядничка.
Я колядничка маленька, в мене шубка коротенька. Я прийшла до вас до хатки, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим, щоб усі були здорові. Хай цей рік новий буде краще за старий.
Молодец, молодец.